Псують артефакти бронзової доби, а в центрі археологічної пам'ятки палять вогнища. Такі ритуали проводять неоязичники на території Микільського кромлеху. Так називають обрамлене брилами капище, каже історик Кирило Габор. Додає, ці камені тут встановили кочові племена десять століть тому.
Це коли у нас величезний пагорб землі, а кромлех був своєрідним фундаментом, щоб курган, земля, вона після злив або після сходження снігів не розтікалась, не розповзалася. Оригінальні каміння, вони якраз таки напівкруглої форми, тому що вони були взяті з зони Дніпрових порогів.
Окрім практичної, кромлех виконував і ритуальну функцію, каже Кирило. За віруваннями племен бронзової доби, такі камені були енергетичним бар'єром між світом живих та мертвих.
Коли душа переходить в інший світ, а якщо вона не перейде в інший, а залишиться в нашому живому світі, вона перетворюється на демонічну істоту. І, власне, щоб цьому запобігти, курган це був своєрідним таким енергетичним бар'єром.
На початку двадцятого століття цей курган досліджував історик Дмитро Яворницький. Тоді на цьому місці, каже Кирило, знайшли поховання двометрової людини, ймовірно, шамана.
В похованні нічого не було, крім самого кістяка людського. Антропологічного матеріалу не вдалося забрати, тому що кістки були в досить таки поганому стані. Потім селяни цей курган знесли, на, щоб землю забрати з нього, але ось цей кромлех він лишився.
Навколо Микільського кромлеху місцеві вигадали декілька легенд. Начебто у цій зоні з'являються ен ел о, або ж кромлех – місце енергетичної сили стародавніх богів. А тому, каже Кирило, до пам'ятки й навідуються послідовники неоязичництва з усієї країни. Проводять тут ритуали. Зокрема, встановили на кромлеху дерев'яний ідол бога грому Перуна.
Обряди, вони припадають на певні дати, тобто рівнодення, тобто ось такі пов'язані з природніми циклами. Завжди ось таке ритуальне дійство, воно супроводжується вогнем. Тобто є центральне вогнище, є і окремі там свічки або невеличкі такі вогнища.
Значної шкоди від розтопленого воску для каменів немає, каже Кирило. Втім, це псує естетичний вигляд пам'ятки, але розпалення вогнища загрожує лісними пожежами. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.